Відбулась заключна гра 14-го туру чемпіонату Одеської області з футболу серед аматорських команд сезону 2023 року. Нагадаємо, що загалом у чемпіонаті взяли участь сім команд. А саме цього разу на полі грала команда Імперії Холоду проти команди з Бочманівки Поділля. Протягом двох таймів гри домінували на полі гравці з команди Імперія Холоду, про що добре свідчить рахунок матчу. Подільські футболісти виграли з рахунком 7-1 та здобули бронзу на чемпіонаті області. По-перше, вітаємо вас з перемогою. Ваша команда виграла. Розкажіть нам, як пройшла сьогоднішня гра.
Сьогоднішня гра пройшла, скажімо так, рахунок великий, нас задовольняє. Але з цим суперником, це гідний дуже суперник, це суперник з нашого району. І у нас завжди такі чоловічі, мужські, такі завжди заруби. Але сьогодні ми були настроєні на той результат, що нам потрібен, щоб ми стали бронзовими призерами чемпіонату Одеської області. І команда це зробила при кінці матчу, але це ми зробили, і ми дуже-дуже-дуже раді.
Звісно ж, не варто забувати, що ця гра стала можливою завдяки незламності нашим сміливим воїнам. Голова Федерації футболу міста Подільськ Дмитро Сергенчук висловлює щиру подяку Збройним силам України та усім, хто долучився до чемпіонату.
Хотілося б цієї нагоди, маючи таку нагоду, подякувати всім Збройним силам України за таку можливість приймати участь в таких змаганнях. Хотілося б подякувати Подільській міській раді за надану фінансову допомогу, подякувати Олегу Богдановичу Албанському за надану спонсорську допомогу, всім нашим прихильникам, всім нашим болівальникам. Болівальники на протязі всього сезону нас підтримували, гнали нас вперед, і ця перемога теж посвячується їм.
Ми вітаємо команду Імперія Холоду. Протягом усього чемпіонату футболісти показували свою незламність та жагу до перемоги. Тож бажаємо їм ще більше нових перемог та футбольних звершень. Ваші вболівальники вірять в вашу гру. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.